Так, доброго дня, шановні депутати, шановний голово, шановні доповідачі і всі присутні. Ми розпочинаємо проведення засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, економіки, соціально-економічного розвитку та комунальної власності. Вірніше, її продовження. На нашій комісії присутні члени Богайчук Лілія Ярославівна, Войтович Юрій Петрович та е, Чорна Лариса Іванівна. Кворум у нас є, тому м, продовжуємо засідання комісії. Головуючий я, голова комісії Богайчук Лілія Ярославівна. Е, Пропоную сформувати порядок денний одним питанням про затвердження змін до бюджету Збаразької міської територіальної громади
Ще по пивзаводу треба ще одне питання по пивзаводу.
на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще одне питання е, як воно там?
По пивзаводу одне.
По пивзаводу. Тобто у нас є два питання. Тому е, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Рішення е, проголосовано одноголосно, тому е, продовжуємо м, до розгляду наших питань переходимо. Перше питання про затвердження змін до бюджету Збаразької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Шеметило Ольга Дмитрівна, начальник фінансового управління Збаразької міської ради. Прошу.
Добрий день всім присутнім. До вашої уваги запропонований проект, е, бюдж- проект змін до бюджету. Е, Зміни наші зумовлені тим, що в нас е, станом на перше е, жовтня є перевиконання доходів загального фонду бюджету. По загальному фонду одинадцять мільйонів дев'ятсот, по спеціальному фонду чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Крім цього, ем, нам надійшли ще міжбюджетні трансферти е, в сумі дванадцять мільйонів чотириста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Це загальний і спеціальний фонд разом. Всі субвенції, які надійшли, на- надійшли нам до бюджету, мають цільове спрямування. Е, Серед них є субвенція з державного бюджету на харчування учнів закладів загальної середньої освіти, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам, е, е, на харчування два мільйони п'ятсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот гривень е, по загальному фонду і по спеціальному фонду вісімсот тридцять чотири тисячі вісімсот гривень. Субвенція з державного бюджету на задоволення потреб е, забезпечення безпечного освітнього середовища сто сорок тисяч гривень. Це на придбання котла, по-моєму, для е, генератора для Гвіздичненського ліцею. Це є цільова субвенція. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто тринадцять тисяч шістсот гривень і субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти сім мільйонів сто п'ять тисяч двісті гривень. Крім цього, надійшла субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері е, освіти, це є на інклюзивно-ресурсні центри триста шістдесят п'ять тисяч триста. Також субвенція з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів сто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень десять копійок. І субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Це на протипожежний захист сімсот сімдесят дві тисячі двісті одинадцять гривень. Субвенція з, е, на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветерана триста шістдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Крім цього, е, за рахунок зменшення видатків по міській раді, е, інші видатки, е, код двадцять вісім нуль нуль, це були кошти, закладені на оплату штраф, штрафу по екології мільйон двісті і зменшення резервного фонду в сумі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Пропонується такий розподіл видатків. Ну, субвенції я вже не буду говорити, вони мають всі цільове призначення, а за рахунок власних доходів і резервного фонду, також коштів спеціального фонду, пропонуються такі видатки. Управління освіти чотири мільйони чотириста вісімнадцять тисяч гривень. Зокрема, на заробітна плата з нарахуваннями двісті десять тисяч шістсот сорок вісім гривень, придбання двадцять тисяч гривень, садочки. На заробітну плату це в тому числі йде по нових штатних розписах і доплата по дві тисячі шістсот на вересень і жовтень практично там вистачить цих коштів, два мільйони триста нарахування, два мільйони триста заробітна плата, чотириста сорок нарахування. Це разом два мільйони сімсот сорок тисяч гривень. Далі. Придбання сімдесят тисяч гривень. Капітальне придбання – це шафа жарова тридцять тисяч гривень. шістсот тисяч на проєктно-кошторисну документацію і ремонтні роботи по даху садочку «Калинонька». По загальноосвітніх школах на придбання предметів і матеріалів сто тисяч, на послуги сто п'ятдесят тисяч і капітальне придбання сто вісім тисяч. На доплату позашкільним закладам освіти, також на вересень, жовтень і частину листопада, разом двісті двадцять тисяч гривень. На програму фізкультури, підтримку фізкультури і спорту сімдесят вісім тисяч гривень, на програму футбол тридцять тисяч гривень, програма фізкультури і спорту з неолімпійських видів спорту тридцять тисяч гривень, на співфінансування проєкту «Активні парки» двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Міська рада мільйон двісті вісімнадцять, в тому числі заробітна плата з нарахуваннями дев'ятсот шістдесят вісім тисяч, оплата енергоносіїв двісті п'ятдесят тисяч гривень. Відділ охорони здоров'я, в тому числі лікарня шістсот тисяч на оплату медоглядів працівників освіти і музичної школи і триста тисяч на придбання енерго, е, На енергоносіїв на центр надання соціальних послуг. Е, Відділ культури чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень, в тому числі е, три тисячі е, на придбання енергоносіїв, на бібліо-, Максимів, ремонт Мак-, Максимівської бібліотеки сто тисяч гривень і на співфінансування проєкту «Креатив для всіх» вісімдесят п'ять тисяч гривень, на ремонт е, клубу чи то будинку культури в Чернихівцях сто дев'яносто вісім тисяч гривень і на заходи сімдесят тисяч гривень на е, придбання медалей. Далі, управління регіонального розвитку шість мільйонів сімсот тринадцять тисяч гривень, зокрема, на благоустрій три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень, е, на ремонт доріг е, мільйон сто на поточний ремонт доріг, вісімсот двадцять п'ять тисяч придбання солі, сто вісімдесят три тисячі на перевезення піску. Ем ка пе «Збараж» п'ятсот тисяч, зокрема двісті тисяч на ремонт водогону по вулиці Грушевського і триста тисяч на оплату електроенергії. На програму обороноздатності сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, в тому числі чотириста п'ятдесят п'ять тисяч на капітальне придбання і триста тисяч на, е, поточне придбання. І на, е, програму підтримки казначейства тридцять тисяч гривень, і програму підтримки поліція, це, е, для придбання комплекс Мураха, чи як називається, триста тисяч гривень.
Це наземний роботизований комплекс.
чотирнадцять тисяч, е, з цільового фонду, є такий у нас надходження цільового фонду, спрямовуються на надання допомог по програмі «Турбота». Такий в мене коротенький перелік. Прошу підтримати такий проект. І крім цього є ще зміни по головних розпорядниках коштів, ну то, то вже там плюс на мінус в межах, е, тих коштів, які їм призначені.
Добре. <clears throat> В когось є запитання? Пропозиції? Тоді пропоную погодити цей проект рішення і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Переходимо до розгляду другого питання.
Дуже дякую.
Про утворення аукціонної комісії для продажу групи нежитлових приміщень загальною площею дев'ятсот двадцять п'ять цілих три десятих метри квадратних. Так, доповідає Роман Павлович. Розкажіть.
Не знаю, чи то я, то не зовсім я, але розкажу. Це проект номер сто дванадцять. Мова йде про створення аукціонної комісії, щоб виставити на продаж нежитлові
Людмила Петрівна, дякую.
Я вам дуже дякую, побачення.
приміщення колишнього пивзаводу загальною площею дев'ятсот двадцять п'ять цілих шість десятих метра квадратних. Склад комісії аукціонної: Яремус, начальник управління регіонального розвитку, Кирик Наталія, начальник відділу житлово-комунальної, члени комісії Войцеховський Олександр, начальник управління економіки, Мартиненко Ольга Миколаївна, начальник земельного відділу, Шеметило Ірина, начальник фінансового управління і Павлишин Мар'яна, головний спеціаліст. Такий склад комісії.
То там, то воно там те приміщення як рахується без землі чи тільки саме приміщення?
Ну, там з,
Землею два,
А там
два цілих сімнадцять сотих земельна, тут
два сімнадцять.
А там не вказано чи вказано?
Ні, тут наразі мова йде про аукціонну комісію, щоб продати нежитлове приміщення. Коли хтось купить нежитлове приміщення, то йому в користування там чи в оренду буде оцих два гектари
Оренда.
А, там є два гектари, так.
два цілих сімнадцять сотих, отак.
Угу.
Неповних два і два гектари.
Добре, у когось є ще запитання? Якісь пропозиції? Немає. Тоді давайте пропоную погодити цей проект рішення і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Розгляд питань нашої постійної комісії завершено. Вам дякую всім за роботу. Всім гарного дня.